Наприкінці дев'яностих років минулого століття українці вже проводили довгі зимові вечори у темряві. І схоже, що найближчим часом усім нам знову доведеться запасатися свічками та сірниками. Адже двадцять дев'ятого листопада ПАТ «Львівобленерго» отримало розпорядження про введення у дію графіків обмеження споживання електричної енергії. Це означає, що в разі виникнення дефіциту струму компанія в аварійному порядку припинятиме подачу світла споживачам. Тобто в будь-який час будь-яка частина нашого міста може бути відімкненою від електропостачання. Найімовірніше, відбуватимуться ці аварійні затемнення у вечірній час, коли навантаження на електромережі досягає максимальних показників. І ще одним негативним моментом у всій цій темній історії є те, що червоноградські енергетики не мають змоги повідомити про відключення заздалегідь, адже вказівка щодо необхідності економити струм може надійти до них коли завгодно. Першими увесь дискомфорт вечорів при свічках відчули на собі мешканці старого міста та Гірника. В понеділок їм відімкнули електрику на кілька годин. А в середу енергетики влаштували темну мешканцям частини багатоповерхівок, що на Новій Шахтарській. Детально про причини усіх цих аварійних відключень розповідає технічний директор ПАТ «Львівобленерго» Володимир Романишин.
Ми розуміємо ситуацію, в якій опинилися ми і в якій опинилися споживачі, але збереження цілісності енергосистеми України є національним завданням і воно спрямоване на е, виконання загальнодержавних завдань. Я розумію, що в державі створилася надзвичайна ситуація, яка пов'язана як з виходом, з відділенням від системи блока потужністю тисячу мегаватт на Запорізькій атомній станції, так і з важкою ситуацією на електростанціях по поставку туди вугілля. На жаль, я не можу сказати, доки будуть діяти ці графіки. Я такої інформації не маю, ми просто виконуємо оперативне розпорядження вищестоящого диспетчера. Користуючись моментом, я би хотів звернутися до громадян, до наших жителів, до наших клієнтів. Звичайно, вибачитися за ситуацію, за ту ситуацію, яка виникла, але вона залежить, на жаль, від багатьох інших чинників державного значення, і попросити про певні превентивні заходи, які, яких би слід було дотримуватись в такій ситуації. Перше, якщо виникають проблеми особливого характеру, пов'язані, наприклад, з операцією, чи з пожежею, чи з якимись іншими екстраординарними випадками, звертатися в наш кол-центр по всіх телефонах, які є розміщені як на нашому сайті, так і в засобах масової інформації, і повідомляти нас про ці причини. Друге. Звичайно, менше, особливо це стосується жителів багатоповерхових будинків, будьте обережні з ліфтами. Старайтеся ліфтами в такий час не користуватися, тому що відключення електроенергії відбувається по команді, без попередження, І можлива ситуація, що люди можуть застрягнути в ліфтах, особливо з дітьми. Якщо така ситуація виникає, треба звертатися або в той же кол-центр, повідомляти нас про це, і ми якимись своїми оперативними шляхами короткочасно будемо цих споживачів включати, щоб людей з ліфтів вивести. Но я прошу всіх старатися ліфтами не користуватися. Наступне, я прошу і звертаюся до всіх з просьбою не включати в електромережу багато приладів електроопалювальних. Це дуже перевантажує нашу мережу і спонукає до введення таких графіків. Ставтеся з розумінням до ситуації, яка виникла. Якщо в нас буде виникати якась інша оперативна інформація, яку слід довести до громадян, ми це негайно зробимо як напряму, так і через наш відділ корпоративних зв'язків, а також розміщенням інформації на сайті. Доки це протриває, я сказати не можу, бо це залежить від загальної ситуації в державі і в енергосистемі.